вісімнадцяте вересня двадцять третього року. Сорта американської селекції Енніс та Батлер. Це сорт Енніс. Це сорт Батлер. І для порівняння всім звісний сорт Косфорд. На дереві він в кластерах по один, два, три, рідко чотири штуки. Так він виглядає на дереві. Любить ховатись під гілки. Любить ховатись під гілки. Сорт Енніс. Трошки по Батлеру. Було погано видно, я такий поганий оператор. Бачите, такий колокольчик, і він випадає з нього. Легень, легенько. Оп. І є. Уже їх на землі трохи є. Фокус такий поганий. Отакі бочонки. Я вже трохи зібрав, я вам зараз покажу. Ще збираємо. Я зараз ще покажу, як він виглядає. Ой, тільки почали збирати. Дивіться, Енніс. Енніс. Це Косфорд для порівняння. А ось Батлер. Також крупний такий гарний горішок. Так, зараз виберу такий. Крупніший Батлер, крупніший Косфорд і крупніший Енніс. Ну, я там не вибираю так. Різниця. Два Еніса, Батлер, Косфорд. На фоні Косфорда.
Батлер спробуємо труханути, бо його рвати він один-два в кластері. Зараз побачимо, буде сипати чи ні, ну він вже сиплеться сам. Батлер не сиплеться. Покажи мені. І зразу я вам покажу. Держи камеру, зараз покажу різницю з Енісом. От я зірвав Еніс, а от Батлер. Дивіться уважно. Так, Батлер раніше поспіває, мільчіший. У Еніса він такий, як він такий, як форма серця. Цей випадає з плюски. Легенько Батлер. Хоп. Батлерок. Ну, Еніс може, що він ще не, дос... не достиг. Еніс, Батлер. І ви ніколи не спутаєте Еніс, якщо тако ногтем проводить, в нього ці ребра. Вони під пальцем є. Ще раз. Еніс, Батлер. В плюсці ще раз. Еніс, Батлер. Так дивишся на нього, там один горішок, там два. Я думав, він такий нецікавий. Це з одного штамбіка. Штамбіку, мабуть, третій чи четвертий рік закінчився. Там ще на ньому є горіхи. От ми почали, кажу, окремо один штамбік треба зібрати. Що, по такі красені. Блін, горіх. Я думаю, він не менше шести грам, семи. Може навіть вісім. Ось його штамбік. Поросль, молода поросла. Йому, ну, це максимум, це четвертий повний рік. О. Такі бандити. Що тут крупніше є? Це Еніс. Я не напутав, бо вже Батлер Еніс в голові. Еніс. Еніс.
Ну, гарненький він. В тому році була сигналка, там буквально пару горішків. А це вже, можна сказати, такий перший врожай. Перший врожай. Так він росте, високорослий. Фор... Піддається формовці, бо я йому зробив тут. Я зробив чашу, мабуть, да, робив чашу. Там гілки треба. Щось пробував. А взагалі це загущена посадка. Це все на визначення. Рядом стоїть сорт невизначений. Тобто я купував Енніс Батлер, а серед них дуже багато попало пересорту. Пересорту. В кого купував, поки не, не скажу. Ця людина пообіцяла мені трошки компенсувати. О, а батлера ось на землі лежать. Це вже відео буде велике і тошнотне, мабуть. Батлера. Бочоночки. Бочонок він такий. Бочонок. Ось такий слабенький в мене є. Показав сигналку. Де це його сигналочка? Ось. Еніс. Ось як він виглядає на дереві. Отак закладає з цим фокусом. Так закладає сиріжки. Монольоз. Тут він проблемний. Тут з стовбуром. І порослі ще не давав, я його держу. Вже він буде крепкий, здоровий, то ми його видалимо штамп. І виженемо, хай дасть щось нам. Це теж мав бути Еніс, але був інший сорт. О, мені помічник підказує, що знов сіськи. Знов така мутація. Так, з одного штампу. Він ховається, я думаю, ми ще обійдемо, ще, ще буде горіх. З розрахунку того, що він важкий, то непоганий врожай. Десь якщо падали, ще допадали шедеври. От. Я його теж збираєш, збираєш, а він ще падає. Зараз покажу вам на фоні шедевра. А ну, можеш тетрадку відкрити? Візьми шедевр відкрий, будь ласка.
Сонце мішає. Ну, шедевр. Я його. Цей шедевр не дуже поступається Енісу. У мене якийсь шедевр не такий, як у всіх. У всіх, як це буде, настоящий, да? А в мене фальшивий. Він у мене крутецький. Була на правах реклами. Реклами нема. О, диви. Батлер ще. Вже все порівняли, що може. Що у нас тут потихеньку чистимо? Ну, може, кіло буде. Все, не буду багато. І так забагато мене буде сьогодні.